Сьогодні знайомимо вас з найбільшим навчальним науковим інститутом НУВГП економіки та менеджменту.
Хочете навчатися в Національному університеті водного господарства і природокористування і надаєте перевагу гуманітарній освіті? Тоді вам до нас, в Навчально-науковий інститут економіки та менеджменту. Наш інститут найбільший в університеті. Навчається у нас понад півтори тисячі студентів денної форми навчання. У нас понад десять спеціальностей, серед яких ви обов'язково підберете щось для себе, відповідно до своїх вподобань та здібностей. Наші спеціальності широко затребувані ринком, популярні, а тому не можуть назватися унікальними. Але унікальними є освітні програми, за якими навчаються наші студенти. Цікавими є форми та методи навчання, справедливими та відповідальними є викладачі інституту. Провідні установи та організації міста є філіями кафедрами. Унікальною є атмосфера, яка створена в Навчально-науковому інституті економіки та менеджменту, де дискутують на тему фінансів обліковці та бізнес-аналітики, де підприємницькі ідеї обговорюють культурологи та соціологи, де основи психології знають менеджери та маркетологи, де інформаційними системами вчаться керувати міжнародники та історики, де вільно володіють англійською мовою ейчари та медійники. Ми вчимо бізнесу та адмініструванню на рівні підприємства, регіону, держави. Спробуйте обрати серед спеціальностей нашого інституту, які ми презентуємо в стінах університету та на території інноваційного бізнес-центру міста Рівного.
Будь-який бізнес не може функціонувати без звітності та оподаткування. Тож, якщо ви любите цифри, наступні освітні програми для вас.
Пропонуємо навчальні програми спеціальності облік і оподаткування бакалаврського та магістерського рівнів, також магістратуру за новою програмою «Аудит та податковий консалтинг». Ви переконаєтесь, що цифри – це не просто цифри на папері, це мистецтво управління фінансовими ресурсами. Наші випускники будують успішну кар'єру керівників фінансових та бухгалтерських підрозділів, податкових інспекторів, аудиторів, головних бухгалтерів, фінансових аналітиків тощо.
Якщо ви мрієте започаткувати власну справу, варто звернути увагу на спеціальність підприємництво та торгівля за освітньою програмою «Підприємництво, торгівля та біржова діяльність».
Навчаючись з нами, ти зможеш навчитись створити підприємство, розв'язувати проблеми підприємств у кризових ситуаціях з урахуванням зовнішніх та внутрішніх впливів, пізнати секрети успішного бізнес-планування, оцінювання кон'юнктури ринків та результатів підприємницької діяльності, виявити ініціативу та підприємливість, працювати як самостійно, так і в команді, набути практичних навичок з фінансового забезпечення та управління власною діяльністю. З нами стань заможною незалежною людиною.
Якщо ви обрали навчання за спеціальністю фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, маєте перспективу отримати гарні можливості освіти на магістерському рівні.
Отримавши диплом бакалавра за спеціальністю фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, є можливість продовжити навчання за однією з освітніх програм – фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, або ж менеджмент, управління фінансово-економічною безпекою. Перевагою спеціальності є можливість широкого працевлаштування в бюджетних та фінансово-кредитних сферах, при започаткуванні власної справи або ж роботи в бізнес-структурах, використання ділових ігор та тренінгів, фінансових калькуляторів, біржових симуляторів та сучасних комп'ютерних програм та додатків сприяють розвитку хард та софт скілів.
Якщо ж ваша ціль стати успішним керівником, обирайте навчання за програмою «Менеджмент».
Менеджмент прекрасний, бо навчають тут класно і сучасно. В інституті доступна бакалаврська програма «Менеджмент» та дві магістерські – менеджмент організацій і адміністрування та управління проєктами. Навчання за програмою «Менеджмент» дає можливість для ефективного виконання спеціалізованих завдань та практичних проблем в умовах невизначеності та ризику. Програма передбачає проходження практики в навчально-тренінговій лабораторії бізнес-симуляції у форматі віртуального підприємства «Агробізнес».
Давайте детальніше розглянемо спеціальність «Маркетинг». Варто зауважити, що вона є однією з найпопулярніших серед абітурієнтів. І це не дивно, адже маркетинг входить в топ десять за кількістю пропозицій на сайтах пошуку роботи та є своєрідним міксом аналітики та креативу, онлайн-просування та успішного ведення бізнесу.
Маркетинг в НУВГП – це актуальні знання від сучасних викладачів та практиків, засновані на реальних кейсах з працевлаштуванням за спеціальністю уже з третього курсу. Пишаємося і щорічними перемогами наших студентів на численних всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Адже хто обирає маркетинг, той обирає шлях до успіху.
За спеціальністю економіка студенти можуть навчатись за двома освітніми програмами – бізнес-аналітика та управління персоналом і економіка праці на бакалаврському та магістерському рівнях.
Бізнес-аналітик – це професіонал, який займається аналізом бізнес-процесів, бізнес-моделей з метою виявлення проблем і пошуку стратегічно оптимальних шляхів їх вирішення.
Бізнес-аналітика – це інноваційна спеціальність з високим рівнем оплати праці, навчаючись на якій студенти формують найзатребуваніші компетенції в сфері веб-технології та програмних продуктів, аналітики економічної діяльності та бізнес-середовища, інтелектуального аналізу даних та візуалізації їх результатів. Саме таке поєднання хард та софт-скілів забезпечить стовідсоткове працевлаштування та успішне кар'єрне зростання в майбутньому. Успішна діяльність організації залежить від наявності систем управління персоналом. Люди – це найцінніший ресурс бізнесу, від лояльності та мотивованості якого залежить ефективність використання інших видів ресурсів. ейч ар-менеджер є правою рукою керівника, аналізує потреби в персоналі, відповідає за рекрутинг і найм персоналу, проведення співбесід, мотивування та стимулювання працівників, професійний та кар'єрний розвиток, формування соціального пакету.
В свій час Вінстон Черчилль сказав, якщо ми економимо на культурі, то за що ми воюємо? Тож розвиток української культури сьогодні – пріоритет держави.
Війна показала, що культура – це зброя. Ми на сторожі найбільшої цінності – культури, яку треба захищати, розвивати, поширювати. Сила української культури не лише в її історії. Культура твориться сьогодні. Створюй контент українською мовою, впроваджуй найкращі комунікаційні стратегії, опановуй цифрове середовище, пропагуй українське в світі, генеруй культурні проекти і реалізовуй їх разом з культурною спільнотою Рівненщини. Інтегруй Україну в європейську та західну систему цінностей. Усього цього навчають на освітньо-професійній програмі «Креативна та цифрова культура» спеціальності культурологія.
Наступною розглянемо освітню програму управління інформаційними комунікаціями за спеціальністю інформаційна, бібліотечна та архівна справа.
Опанувавши фах, ви зможете впроваджувати новітні інформаційні та комунікаційні технології, користуватися технологіями веб-дизайну та веб-маркетингу, формувати референтну та офісну діяльність. Випускники можуть працювати інформаційними аналітиками, контент-менеджерами, копірайтерами, документознавцями, архіваріусами тощо.
Часто можемо чути фразу «історія циклічна». Перевірити цю тезу можна, навчаючись за спеціальністю середня освіта історія.
Хто не знає свого минулого, не вартий майбутнього. Знання про мудрість та витоки українського народу та древніх світових цивілізацій ви зможете здобути, навчаючись у нашому університеті спеціальності історія.
Для любителів подорожувати і при цьому заробляти гроші є можливість побудувати успішну дипломатичну кар'єру або ж стати членом професійної команди транснаціональної компанії.
Для реалізації цих планів опануй фах зі спеціальності «Міжнародні економічні відносини» за освітньою програмою «Міжнародний бізнес».
Тут можна опанувати навички створення і розвитку міжнародного успішного бізнесу, який конкуруватиме з відомими світовими брендами, брати участь в міжнародному стажуванні для здобуття досвіду та відкриття нових перспектив в кар'єрному зростанні, навчитись розумітись на світових тенденціях та здобути навички ведення міжнародних переговорів. Стань фахівцем міжнародного рівня.
Особливо актуальною на сьогоднішній день є освітня програма «Публічне управління та адміністрування».
Навчання за програмою «Публічне управління та адміністрування» дає змогу пізнати секрети успішного управління державою та громадами. Ви зможете успішно управляти державними, громадськими, комунальними та правоохоронними структурами, працювати в міжнародних організаціях та їх представництвах, бути експертами з дослідження політик. Держава як ніколи сьогодні потребує експертів в даній сфері.
Напевно, найбільш затребувана спеціальність на сьогодні та найближчі роки – психологія.
На сьогодні вкрай важко переоцінити значення професії психолога та соціального працівника. Допомога дітям, військовим, нашим захисникам та захисницям, також людям з інвалідністю та внутрішньо переміщеним особам в умовах війни є надважливою. Також ви опануєте навички створення стратегій, комунікаційної діяльності, підбору персоналу, вищою управлінською майстерністю у корпоративному секторі економіки. Навчитеся проєктного підходу у професійній діяльності, бути стійкими, освіченими і толерантними. Психологи та соціальні працівники – це ті, хто в першу чергу приходять на допомогу людям у кризових ситуаціях. Приєднуйтесь до нашої команди, щоб стати лідером у своїй справі та частиною сильної України. Перемагаємо разом!
Як відомо, журналістика – одна із найвпливовіших і найпрестижніших професій у світі. Кожен, хто спробує себе у цій цікавій сфері, обов'язково отримає цінний досвід та практичні знання.
Унікальність освітньої програми «Журналістика» в НУВГП – надання компетентностей з організації медіабізнесу і реалізації медіапроєктів. Студенти, які навчаються за цією спеціальністю, відвідують провідні інформаційні агентства, радіостанції, телеканали, редакції газет та інтернет-видань. Перевагою навчання є проведення майстер-класів, гостьових лекцій медіапрактиків. Журналістика – професія з широкими можливостями та можливостями працевлаштування. Випускники можуть працювати журналістом, телеведучим, фахівцем з радіомовлення, телевізійного мовлення, прес-секретарем, піар-менеджером, коментатором, кореспондентом, редактором чи фотокореспондентом.
Навчайтеся з нами, і світ побачить ще одного талановитого журналіста.
Якщо ви досі вагаєтеся, де навчатися, досвід успішних випускників НУВГП обов'язково надихне кожного.
На сьогоднішній день в компанії, в групі компанії «Реноме» працює аж сто сорок випускників НУВГП. І я сподіваюся, що ця цифра ставатиме все більшою і більшою. Загалом, якщо ви студент, як вам потрапити до нас в компанію? Ну, найперше, це, звичайно, гарно вчитися. Розвивайте свої софтові навички, це обов'язково. Розвивайте комунікацію, свою англійську, розвивайте також і критичне мислення. Пробуйте потрапити до нас на стажування, на практику. У нас є різноманітні програми. Серед них це стажування літом, це програма «Реноме Лаб», це проходження практику, де ви можете реально спробувати майбутню професію. Але для цього треба пройти, звичайно ж, відбір. Тому готуйтеся разом з НУВГП.